Всіх вітаю! Сьогодні у нас черговий історико-пізнавально-самокатний заїзд Києвом. Якось я знову роздивлявся додаток Болту, а якщо точніше самокатну його версію, і несподівано, з величезною радістю для себе помітив, що для заїздів та паркування доступний ось цей невеличкий шматочок карти. А ось цей шматочок, вже вибачте за термінологію, це вам не хуй собачий, це так званий район Микільської Слобідки. А там є чимало цікавого, що я можу вам показати і про що можу вам розказати. Тож, не гаючи часу, поїхали освоювати цю місцевість, але спершу, спершу, звісно, що Хесбургер. Оминути його боком я ж ніяк не можу. Цього разу продуктовий набір дуже скромний, традиційний мій double cheese, а також кебаб-бургер. Кебаб-бургер – це типу шаурма в піті, але це не шаурма в піті. Втім, це все одно непоганий пародійний шаурму-бургер, але занадто дорогий. Чому, блядь, взяв так мало? По-перше, грошей тоді не було, не заробив і не задонатили. А по-друге, в Хесбургері не було картоплі. Ну, себто взагалі. Тобто як такої. І оцей нюанс я, блядь, трохи не второпав. При всій моїй повазі до Хесбургера, <laughs> ну як це так, бляха? Як це у вас не може бути картоплі? Ви ж не оця обоссана вкусна і точка, ви ж нормальний цивілізований заклад. В чому проблема, бляха? Я щось не можу збагнути. Все, самокат взяли у добрий шлях, як то кажуть. Ага. Гальмо працює. Опс, вибачте. Оце, блядь, світлофор вімкнувся і натовп попер, блядь, попер натовп у торговий центр, блядь. У Пузату хату попер натовп. <laughs> Вибачте, даруйте, не втримався. Я оце воно думаю, як його краще і простіше звернути на Лівобережну, в бік станції метро Лівобережна, в бік Микільської Слобідки. Мабуть, що поїдьмо спершу через парк, потім через Хілсінг, далі виїдемо на дорогу, а там вже якось зорієнтуємося, не проблема. Сука, блядь, бордюри оці йобані. Текс. Колесо. Чортове колесо працює сьогодні чи ні? Щось незрозуміло. Бо ще років п'ять тому колесо у парку Перемога, воно працювало.
А як воно зараз, не знаю. Зараз ми з вами їбонемо своє власне коло пошани навколо парку. Отак от трошечки заїдемо, зробимо кільце і сюди вийдемо на світлофор. А потім ліворуч і через Хілсінг вже в бік Лівобережної. Отакий-то в мене план, такий-то маршрут. Сподіваюсь, ви його зрозуміли і збагнули. Щодо парку Перемога, тато мені розповідав, що у радянські часи, себто за часів Совку, це був ледь не найкримінальніший парк взагалі у Києві. Тобто там пограбування, гвалтування, там усілякі дірки їбання, все це було отут, все це було у парку Перемога. Не зовсім тут, а там трохи далі, де вже починаються дикі місцини, де людей вже майже не ходить, де територія більш нагадує лісосмугу, а там все це відбувалося за радянських часів, за часів генсеків їбаних. Але зараз, вже за часів незалежної України, цей парк привели до ладу, його таки дійсно привели, підтверджую. І тут стало цілком собі приємно гуляти, ба більше безпечно, що сюди вже заїжджати не можна, почало вже гальмувати. Це означає, що далі вже їхати не можна, сука. Порізали, блядь, парк Перемоги і тут, сука, порізали, болти кляті, ну їбати вас в сідниці.
A few moments later.
Коротше, ні. Не буде лампової поїздочки парком. Скажіть спасибі блядському болту, який всюди і усе забороняє, блядь. Там не проїдь, тут не пройти, там він вимикається, тут, блядь, у нього зона ограниченої скорості, яка насправді не ограничена. Ограничений це болт. А швидкість він тупо вимикає, не дає їздити. Коротше, пішов він нахер. Оце тільки подивлюся, чи працює колесо, чи ні. Блять, а де вже це колесо? Його вже загубив сто разів. Блять, воно колесо. Нарешті знайшов його. І так воно не працює. Воно не ворушиться. На щастя чи на жаль, все одно я, чесно кажучи, не планував на цьому колесі кататися. Але <laughs> тепер вже й точно не буду. Зараз до переходу, отам біля трактора, ліворуч і... і туди. Куди туди, туди, туди. Камон Плейченко. А оце праворуч від нас це Хілсінг. Хілсонг, якщо бути точнішим. Кажучи простою мовою, це протестантська церква. Це якесь відгалудження протестантської церкви, яке конкретно сказати не можу, оскільки не знаю, не розуміюся на цьому. Простіше кажучи, це протестанти. Це також християни, але протестанти. Чому я так багато уваги приділяю Хілсонгу? Тому що в мене є типу знайомий, знайомий знайомих. Він був прихожанином якраз Цієї церкви якраз саме Хілсонгу. У нього була родина, дружина, дитина, і він ще й жив у Мелітополі. І коли двадцять четвертого почалася війна, почалося, власне, повномасштабне вторгнення, він спершу дружину з дитиною вивіз у Європу, сам залишився в Україні на деякий час, а потім, от буквально нещодавно, я дивлюся його сторіси в інсті, він виїхав в Америку. Він просто отак взяв, виїхав з України і виїхав в Америку з усією своєю родиною. Я спочатку не зрозумів, як це, як це взагалі йому вдалося, як він покинув країну, він виїхав. Але потім я побачив релігійні сторіси у його інсті, які мені, відверто кажучи, <laughs> Far Cry п'ять трошки нагадали. Ну і наскільки я можу збагнути, він виїхав з України саме от за цією релігійною лінією, завдяки Хілсонгу, завдяки протестантству. Тому такі то справи. Релігійна гілка – це от якраз одна з можливостей саме зараз покинути країну. Але, але тільки треба вірити у правильного Бога і ходити у правильну церкву. Оце, до речі, зараз проїжджаємо драматичний театр на лівому березі. Одного разу я тут навіть був. Колись дуже і дуже давно. А це Т Р Ц Комоти, я тут теж колись був, колись. Колись я всюди тут був, ще коли на лівому жив. Але зараз у цих краях я вже не буваю. Буваю дуже і дуже рідко, або проїздом, або от хіба що отак, якщо цілеспрямовано приїхав знімати. Ну а ми тим часом плавно в'їжджаємо у Микільську Слобідку. На Микільську Слобідку. У неї, коротше, от сюди, саме на цей район ми зараз заїжджаємо. Що тут, власне, цікавого є? Ну, по-перше, мої спогади та історії з життя, а по-друге, от, наприклад, ем ве це, той самий, у якому Євробачення проходило в сімнадцятому році. Зараз якраз до нього під'їдьмо, я вам його покажу зблизу. Знову проїжджою частиною їхати, тому що тротуар вузенький і, блядь, підораси запаркувалися. Підораси запаркувалися всюди, де тільки можна. Так, світлофор якраз наш, тому давайте ліворуч. І давайте ось сюди, по прямій. Про оцю церкву, що попереду, мені розказати, власне, нічого. Я про неї абсолютно нічого не знаю. Що це за конфесія, що це за патріархат. Абсолютно нічого путнього не можу сказати про цю церкву. А от щодо ем ве це, Ось вона, ця споруда, величезна, здоровезна. Зараз, власне, об'їдьмо її з усіх боків. Так от, у сімнадцятому році саме тут проходило Євробачення. Після Джамальне Євробачення, от коли Джамала виграла в шістнадцятому, тут в сімнадцятому проводився конкурс. А під час корони, під час максимального спалаху ковіду, отут облаштовували центри... Центри вакцинування. От це <laughs> не на початку корони, це вже пізніше, коли вже з'явилися вакцини, китайська, індійська, Pfizer та хоч якісь, це тут почали облаштовувати центр вакцинування. Тут, я ще знаю, десь кур'єри люблять стояти, десь отут чи отам, десь тут, коротше, вони стоять. А чому саме тут? Тому що тут коло, яке треба об'їжджати, і їм додаток рахує зайві кілометри, які, відповідно, конвертуються у зайві гроші. Про цей новус ще дещо можу розповісти. Коли проходило Євробачення, якраз в ем ве це, з цього новусу винесли тупо всю алкашку, її там не було. Особливо слабоалкоголку, от щось там дорогеньке його залишили, якесь там дорогуще винце, чи віскар, чи щось таке. А от дешеву слабоалкоголку, усілякі бляха-муха, усілякі ревахи, шейки, їх тупо звідси <laughs> винесли. Щоб школота не стояла під ем ве це і не бухала, як не в себе, блядь, а приходили виключно круті, багаті, заможні люди, купували там вискарі, хреначили його, ну і йшли, власне, на Євробачення, на сам захід. Я чомусь подумав, що цей автомат, він для здачі пляшок. Як от, власне, відбувається у Литві, в Латвії, в Естонії, в Німеччині та всюди, взагалі в Європі, де можна здати пляшку, отримати копієчку або ж отримати знижку на наступну покупку. Коротше, я думав, що це автомати для пляшок, а це автомати... А це автомати-паркомати. Обломченко трохи, бляха. Хоча паркомати не сильно допомагають, всі околиці буквально таки засрані автівками. Перша смуга буквально таки ними просякнута. Костику, ти там не задовбався відоси русні переглядати? Може, вже давай потроху до роботи ставати, га?
Донат тайм. Юра єбать, двадцять гривень, класний україномовний контент, роби більше. Ти крутий. Дякую тобі, Юрко, безмежно дякую. І я тут трохи заплутався, але здається, ще один донат з цього каналу від Пауль Ель Соломо. десять гривень. Пише, ну типа привіт. І тобі вітаннячко, Пауль Ель Соломо. Вітання всій соломі. А я також нагадую, що донуйтики знаходяться в описі до цього відосу. Ви мені допоможете шаурмою під час зйомок, а я вам за це у відосику подякую. І от, коротше, їбали мені мозок усі... Блять, копи. І от, коротше, їбали мені мозок. Коротше, пацани, годі пустих теревенів ні про що, ну ж бо я вам краще покажу притулок клеєнюхів. У минулому, звісно що. Зараз вже нюхати клей не модно, а от наприкінці дев'яностих, на початку нульових, під оцим от мостом, по якому метрошка їздить, тусувалися малолетки-клеєнюхи, які випрошували у перехожих дріб'язок, купували на нього власне клей, брали пакетик і шляхом цілком зрозумілих маніпуляцій відправлялися в нірвану. Деякі сміливці навіть різали собі голову, аби от пари клею якомога швидше вбиралися в мозок. Нірвана наставала швидше і була навіть ще трохи яскравішою. Втім, часи змінюються, малолетки-клеєнюхи повиздихали нахуй, я сподіваюсь, а територію цю навіть трохи відремонтували перед Євробаченням. Зокрема, відкинули всіх маршрутників нахуй на сто метрів подалі. Часи змінюються, і діткам більше не потрібен клей. Тепер у них є тік-ток, який отруює мозок, мабуть, що навіть ще більш токсично. Але кому вже бляха до цього є справа? Мушу перед вами вибачитись, другу половину влогу я, на жаль, запоров. Це мала бути поїздка на сорок другому автобусі, на автобусі мого дитинства, але нормально познімати мені, на жаль, не вдалося. Те, що було відзнято, було відзнято, на жаль, погано. Зокрема через те, що в автобусі було бляха до хера людей. Ну куди ви всі, сука, їдете? Куди, блядь? Ну я вложик знімаю, окей, ви куди? Набився оце, блядь, біоскот, наче оселедці в бляшанку. І мені в такій атмосфері було незручно і нелегко знімати. Ні, мені ніхто нічого не казав, але дивилися наче на шпіона і на агента, бляха. Коротш, токсична атмосфера, вкрай токсична, я тільтанув. Про сорок другий автобус я, можливо, ще колись щось таки нормально зніму, але для цього мені потрібно, щоб автобус був хоча б напівпорожній. От тоді й вийде лампова няшна історія про автобус мого дитинства, який я ще й карусом запам'ятав, до речі.
А поки що, ось вам типу невеличка прольотка позняками, осокорками, місцями мого дитинства, які, сука, дуже сильно змінилися і вже ніколи не будуть такими, як раніше. І це дуже й дуже сумно визнавати. А на сьогодні поки що це все. Всім гречно дякую за перегляд. На зв'язку був Андрійко. Всього найкращого, на все добре і все буде Україна.